Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Поговоримо сьогодні про перчик. Перепрошую, якщо буде іноді траплятись вітер, але так воно є. Такі погодні умови. Поки що з обладнанням, як завжди, проблема, і ближнім часом я його не куплю. Ні мікрофона, нічого. Тож переглядайте так, як є відео, значить, <clears throat> приступимо до діла. Це був невеличкий вступ. Значить, це перець жовтий. Ви могли бачити відео, як була розсада під фітолампами він був. Ну от чомусь завжди він такий, ну, я б не сказав, що він поганий у мене зовсім, але люди писали, що нібито там, коли я розсаду знімав огляд, що нібито на той період, там на 45 днів, чи я не пам'ятаю, наскільки там було, що нібито малувати. Люди пишуть, що у мене, наприклад, більший там, а у вас такий не дуже. Але я не женуся за тим, щоб він був великий, не женусь за тим, щоб, як вам сказати, нібито показати, як це треба робити. Я просто суто саджаю для себе і взагалі-то, ну, в принципі, я не проти поспілкуватись про дану тему. Якщо у когось більший досвід, то я уважно вислухаю без зайвих заперечень і навпаки вам подякую. Для того я і веду свій канал, щоб самому щось навчитись. І це не значить, що якщо ви дивитесь канал овочевих рослин, то це <clears throat> я вас учу, як треба правильно слідкувати за овочами. Це не так. Навпаки, я хочу просто ділитися з вами своїми новими відео, чогось повчитись у вас, а ви у мене. Значить, і от це були 4 кущики жовтого. Так, на жаль, тільки 4, і там я повисаджував, він не весь прийняв. Зараз перейдемо і до інших видів, скажімо так. От так, значить. Тут уже пішов червоний, як я і вам і говорив, що, значить, по-моєму, тут рожеве чудо і Мерседес. Деякий, не буду говорити, садив хаотично і вирішив дивитись так. Хай це буде нібито як сюрприз. Коли будуть плоди, звісно, можна буде відрізнити. Хоча рожеве чудо від Мерседеса навряд чи відрізниш, вони дуже схожі, вони червоні обоє. А то був жовтий. Я трішки тут пройшовся сапкою, опять же ж. Я висаджував, мабуть, кущиків 20. Ну, я відео перемкну на паузу і порахую, і потім вам скажу.
Порахував я 17 їх штучок, і один неважливий кущик, інші ці в тіні, бачите, ці менші. І от така справа. Він іноді де-не-де попропадав. І такі справи, значить, з ним. Ну, тут нічого не поробиш, так як з капустою не поступиш. З капустою я робив як? Там, де пропадала капустка моя дана, я брав і пересаджував. Тобто в мене була капуста з-під лампи і ще капуста додатково, яку я посіяв, і я її брав і, значить, і потім уже досаджував ті міста, які, бо теж вона пропадала. Бувало, я отак садив на місце, наприклад, на оце. А вона бах і пропала. Я беру, значить, з іншого, там, де я пересаджую. Ну, це чудовий такий доволі, мабуть, самий великий кущ. Ну, взагалі тут нормальні кущі. Я беру, значить, з того чи іншого міста капусту з ділянки тестових своїх посадок, скажімо так. І воно мені допомогло, ви знаєте, не те, що там, а отак я раджу саджати не те, що з запасом, а, наприклад, посадив під розсаду, а ранньою весною, якщо є парник, або взагалі, якщо вже тепло, узяв і посіяв додатково. Навіть якщо воно не знадобиться, це буде тільки плюс. Мабуть, вітер буде чутно, ну вже ж вибачайте. Це буде тільки плюс, але знаєте чому? Тому що якщо у вас та чи інша рослинка пропаде, ви ж зможете взяти з своїх додаткових сіянців, наприклад, розсаду, і досадити ті місця, які у вас попропадали. От такі справи, значить. Ну, от так якось воно виглядає. Не хочу затягувати довгі відео і, знаєте, садив хаотично і дійсно, можливо, навіть як сказати, я прибічник такої думки, якщо саджати хаотично, не робити, ну, мається на увазі, да, дійсно треба обробляти, але не робити все в ідеалі, то можуть бути дуже чудові плоди. Бо коли дуже стараєшся, важливо не перестаратись, бо, як ми знаємо, що може бути. А може бути що завгодно. Тож це був огляд на перець і дякую за увагу. Ну, такий собі перчик, скажімо так, він є і є. Не сказати, щоб я ним задоволений, любі друзі. Було б чудово, якби він був в ідеалі, і щоб він отак по два йшов і так 20 кущиків, і щоб, ну, вони були гарного розміру. Але дякувати за все Богові, що і так у мене є. І, в принципі, дякую і вам. Велике дякую, що ви переглядаєте. Це був огляд на перець. Взагалі-то за нагоди будуть такі відео. На все добре, побачимось.